Кошенята, попліткуємо. ВІА Гра Бушміна, вологі фантазії Єфросиніної, Вітвіцька, Трінчер та Холоденко. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пам'ятаєте, в минулому 2024 році я вам розповідав, що обов'язково гурт ВІА Гра повернеться. І справа в тому, що Костянтин Меладзе скучив за грошима, скучив за хорошим життям. Я думаю, такі люди, як він, вже мають стільки збережень та заощаджень, що не потрібно думати про те, як прожити наступний день. Але з якихось причин, мабуть, в першу чергу творча криза чи навпаки бажання творчо знову реалізуватися, засяяти новими фарбами, повернувся до ідеї перевтілення, повернення Віагри. Спочатку в Італії відтворимо невеличкий хронометраж подій, як це все відбувалося. Спочатку Костя зібрав Анастасію Кожевнікову, Мішу Романову, Еріку Герцог в своєму маєтку в Італії і запропонував дівчатам об'єднатися. І все б нічого, але кісткою в горлі стала Еріка Герцог, яка не підтримує Російську Федерацію, ну публічно принаймні, але й не засуджує. Відповідно, Меладзе, який все ж таки хоче реанімувати Віагру під українським брендом, ну потрібно бути точно проти агресії або взагалі ніяк не висловлюватись і не шкваритись. Настя Кожевнікова, наскільки мені відомо, теж не висловлювала особливого захвату по відродженню гурту, тільки Міша Романова це прийняла за вау-ефект, нарешті готова повернутися. Не пройшло і року, як то кажуть, почули дзвін, не знали, де він, а виявляється, Єва Бушміна зробила досить однозначну заяву, як на мене. Я хочу процитувати, вибачте, мовою оригіналу. В свой 36-й день рождения я хочу сообщить новость о том, что проект Лая прекращает свое существование. Насправді дуже цікаве питання, тому що ніхто і не знав, що співачка Лая продовжує свою роботу як артист. Ми знали, що Єва Бушміна спочатку була, потім артистка Віагри, потім співачка Лая, потім вона ще якось себе назвала по-іншому, а потім взагалі зникла з радарів. После ухода из группы Viagra я много лет пыталась найти свою индивидуальность и убежала от образа, навязанного группой. Я пыталась сделать что-то другое, новое, пробовала быть странной, необычной, выделяться своей музыкой, внешним видом, свободой. Я стремилась быть собой, осуждала судьбу и чувствовала несправедливость в этом бессмысленном. Коротше, не цікаво. Потім вона про те, що від долі не втекти, про те, що все ж таки образ Віагри – це не нав'язаний образ, це справді вона, та сама розкута сексуальна жінка. От Костянтин Меладзе допоміг їй розкритися, і от З гордістю повідомляє, що Єва Бушміна повертається. І зовсім скоро ви услышите мой голос и увидите меня настоящую мяу. Ну, якесь мяуглі справжнє, але що це як не відсилка до гурту ВІА Гра? Тому що є чутки, що Віагру будуть перероджувати чи відроджувати, я вже не знаю, як правильно сказати, в Юрмалі, тобто в Латвії, типу нейтральна сторона в контексті, ну, якщо запустимо проєкт в Україні, то рашики ж не будуть слухати. Запустимо в рашиків, то українці з'їдять з потрохами. А так, нейтральненько, так, знову Юрмала, Латвія, морька. А я не розумію лише одного, на що розраховує Костя Меладзе, тому що сьогодні формат жіночих гуртів не є взагалі затребуваним і мало кого взагалі цікавить, тому що сьогодні епоха персоналіті, епоха пісень. Але, можливо, виключно за рахунок того, що це старий бренд, може спрацювати ностальгія і будуть замовляти дівчат на корпоратоси. Ну, це максимум, який їм світить. А я роблю ставку на те, що може до Єви Бушміної долучитися як мінімум Міша Романова і Санта Дімопулос. Треба шукати серед тих учасниць, які не реалізували себе в професії до сих пір, або виключно нових дівчат, аби урізноманітнити новий склад. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось, чи є шанс на відродження Віагри
Матушка земля, дыши, я готов услышать путь твоей души.
і чи зможуть взагалі повернути популярність, яку мав золотий склад. Давайте обговорювати. Він каже: слухай, ти ж розумієш, що вона мені не потрібна, у мене постійно різні жінки. Це наш жарт. Я за 22 роки, що ми разом, настільки багато разів змінювалась внутрішньо і зовнішньо, я постійно бачу захоплення в його очах. Він каже: я не встигаю до тебе звикати нової. Нащо мені ті коханки? Заявляє Марія Єфросиніна. В такий спосіб вона знову коментує чутки про розлучення. Мені цікаво, навіщо, Маша, ти знову це коментуєш, якщо вже про вас усі забули, ви не цікаві. От ти собі їздиш зі своїм цирком Шапіто у вигляді Полякової по країнам Європи і даєте якісь потворні абсолютно стендапи, давайте їх далі. Оце максимум, який ти можеш запропонувати. Також, прикриваючись своєю благодійною історією, можеш втирати, настільки ти емпатична, щира, справжня і так далі. Але от з Тимуром ця історія, що він на тебе дивиться, ніби вперше, на кого це розраховано? От яку сімейну ідилію ти хочеш зберегти, яку ти хочеш транслювати картинку, коли абсолютно усім зрозуміло, що у вас проблеми, коли усім зрозуміло, що у вас криза, яку ви не змогли подолати, і усім зрозуміло, що вам доводиться робити вигляд щасливого сімейства, аби зберегти якусь, я не знаю, монетизацію, кредит довіри глядача, політичний образ. І все, не більше того.
А ніякого щастя там немає. Але ж ні, потрібно постійно обманювати, транслювати свої вологі фантазії, як він на мене дивиться, ніби вперше. Ну окей, ваші справи, ваше життя, робіть що завгодно. Мені абсолютно байдуже. От кажуть, що ти там на того, на ту. Мені не ділити один хліб, як то кажуть, з Марійкою. Ми не родичі, ми не близькі люди одне одному. Мене особисто Марія не цікавить. Є чутки, є новини, ми їх озвучуємо. Це класика нашого жанру, тому, відповідно, є інформаційний фон, який створюють або самі медійники, або присилають кошенята, ми це проговорюємо. А на Машку мені абсолютно байдуже, тому що вона мені не цікава. Я вже 300 разів про неї висловлювався, і вона далеко не той персонаж, про якого потрібно гудіти, говорити, гомоніти, тому що Маша – це абсолютно штучний персонаж зі своїми штучними фантазіями. Якось так. Погоджуйтесь чи ні, давайте подискутуємо. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. О, Солома Вітвіцька, Соломічка готується до весілля, причепурилася, приводить себе до тями, намагається омолодитися, показати, яка вона краля, яка вона класна, яка вона особлива. Блін, Солю, ти наче розумна жінка. Хоча я б на твоєму місці зараз думав не про твої амбіції щодо весілля, а про те, що ти можеш втратити роботу. Кошенята принесли на своєму хвостику, що на плюсах йдуть величезні зміни, турбулентності в керівництві, і Солічка може втратити роботу, але це не точно. Дивлячись, кого поставлять на керівні позиції і в яких стосунках з цією людиною перебуває Соломія Вітвіцька. Але мова зараз не про це. Я не розумію тих жінок, котрі впевнені, що от я його зміню, він не такий, він буде зовсім іншим зі мною. Він пішов із сім'ї з двома дітьми до тебе. Байдуже обставини, раніше, пізніше, не суть. Маючи дітей в шлюбі, він пішов. У вас немає дітей. І хто тобі дає гарантію, що от у вас буде все суперово? Це ж така сама історія, як з Алхім, але дещо інакшими фарбами сяє. Тому, Солю, зараз ми всі спостерігаємо твоє весілля майбутнє, а зовсім скоро будеш плакати і бігати по етерам про те, як ви розлучилися і як ти була закохана, розчарована і з розбитим серцем. Я бачу цю ситуацію виключно так. Давайте подискутуємо. Ну що ж, подивився я кліп Анічки Трінчер «Зіронька Палай». Потужне було промо, я вже це озвучував. Аню, розумний підхід, я не знаю, хто це вигадав, ти або твоя команда, але це було професійно, це було креативно, це було яскраво. Молодці, тут нема чого додати. В цьому сенсі Трінчер взагалі, в принципі, розуміється на промації пісень.
Але якщо ви вже підготували таке масштабне промо, потрібно було підготувати і класне відео. Про пісню я мовчу, я казав від початку, що мені не сподобалось, тому що дуже банально, примітивно. Так, воно заїдає, воно застрягає в голові, але швидкоплинно. 2-3 дні і ти про це забуваєш назавжди. А відео, якщо ви вже зробили таку історію масштабну, то можна було б заморочитись на, не знаю, хореографію, на якийсь сюжет, драматургію. А тут ми бачимо естетику а-ля 90-х. До речі, це взагалі не естетика Трінчер, вона в тому неорганічна і досить дивно виглядає. Акторські здібності тут я промовчу. Взагалі в мене тепер питання, як вона потрапила до касту серіалу «Школа», здається, чи де вона знімалася. Ну і в-третіх, дуже пласка історія. Ну, тобто в цього відео немає розвитку, це відео не хочеться передивлятися, це відео не є об'ємним. Ну от просто Анічка то в телевізорі, то ще десь, то в журналах і постійно в його типу голові. Що йому аж бідному під кінець відео довелося зняти сорочку, бо Анічка палає полуничкою. Ну на цьому все. Рецензія закінчується. Куплети дуже слабкі. Приспів так заїдає, але ж не тільки на приспіві будувати композицію. Хотілося б декілька ходів, яскравих хуків додаткових, або в самому аранжуванні грув був більш щільним. Але ні, цього всього немає. Тому зірочка запалала і дуже швидко згоріла. На відміну від Мама Ріки, яка нарешті себе знайшла і зі своєю новою композицією просто засяяла, заполонила увесь TikTok. І ось це я можу впевнено назвати справді зіронька палає. Пісня «Зв'язок» Мами Ріки, на відміну Анічки Трінчер, справді має сенс, глибину і для чого це все взагалі робиться. Артист проживає те, про що він співає. На відміну від Ані, у якої взагалі немає відчуття реальності, немає емпатії, там взагалі повна відсутність цієї емпатії. Ну і сам продукт, який ти готуєш, ти маскуєшся за вітриною загальних фраз, типу от, палайте, яскраві, талановиті, не слухайте нікого. А сама про що співає, зовсім того не розуміє. Немає в цьому глибини і драматургії. А ви що про це думаєте? Давайте поспілкуємось в коментах.
Я хочу це підкреслити, що людина може бути ким завгодно. Ісус Христос протягував руку людині, яка займалася ескортом. Да? А хто ми такі, якби це оцінювати? Тобто я скажу тобі одразу, що я до ескорту відношусь нейтрально і навіть позитивно, тому що це дорослі люди, які з якоїсь причини обирають такий вид діяльності, які цією діяльністю не шкодять нікому, крім самих себе.
Наталя Холоденко дала інтерв'ю Олицькій. Взагалі нічого цікавого. Я в черговий раз переконався, що Холоденко – це класний фрік-образ, персонаж, за яким цікаво спостерігати, але точно не як за фаховою психологиною. Просто класний персонаж, має право бути. Дуже дивно набивала собі ціну, що до неї ходять заможні клієнти, бо Холоденко не для всіх, бо Холоденко – це як Луї Вітон, Дольче Габбана в психологічному середовищі. Наталю, не хочу тебе засмучувати, але ні. Принаймні, маємо те, що маємо. Більше цікавлять зливи на Олицьку, що ви про неї знаєте. Давайте пориємо її скелети у шафі. Дуже мутна панянка, ніколи мені не подобалася, я цього не приховував. Давайте повивчаємо, що ж там за ширмою пані Олицької. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!